Сьогодні у вас великий день. Ви прийняли присягу на вірність українському народу. Сьогодні у вас великий день, бо не завжди, а раз в житті чоловік приймає присягу. В такий непростий час в Україні ви стаєте до лав підрозділів міліції особливого призначення. Ви є ті, які гордість своїх батьків. Ви є ті, які гордість кіровоградської землі. Тому що ви ті, які добровільно погодилися вступити до лав підрозділу особливого призначення Кіровоград для того, щоб захищати свою землю, для того, щоб захищати закон. Непростий час сьогодні ви стоїте в строю. Сьогодні, коли багатьох наших друзів вже немає з нами, але, але мусить хтось стати на їхнє місце. Хтось, хто буде захищати закон. Хтось, хто буде захищати свою землю. Хтось, хто буде захищати своїх близьких, рідних, друзів. Ви є кращі. Ви є ті, які першу присягу прийняли в своєму серці тоді, коли зробили крок, вступивши в цей підрозділ. Сьогодні у вас великий день. Багатьох переповнюють різні думки, різні почуття, різні хвилювання. Я знаю чому, і ви це також знаєте. Але ми дуже сподіваємося на вас. Сподіваємося на вас, що ви будете тими охоронцями закону, на яких може розраховувати суспільство. Ви будете тими, хто зможе навести порядок. Ви є ті, на яких з надією і гордістю буде дивитися у суспільство. Тяжкий період ви стаєте. Але це почесно. Почесно бути в перших рядах, в перших рядах боротьби за закон, в перших рядах для того, щоб захищати свою землю. В перших рядах я маю на увазі не, не в місці розташування, а в перших рядах це як цілий фронт, фронт боротьби за закон. Чи це в Кіровограді, чи це в Києві, чи це в іншому регіоні. Але ми для того, щоб закон панував на нашій землі. Ми на вас сподіваємося, ми на вас розраховуємо.